Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Іноді у мене учні питають і задають таке питання: якщо я не достаю до педалі, наприклад, чи гальма, чи газу, чи зчеплення, що мені робити? Ну, де є декілька причин. Давайте розбиратися. Як цього позбавитись? Ну, по-перше, спробувати відрегулювати сидіння. Так, подвигаємо максимально ближче сидіння. Друга причина, друга у нас така поміч може бути, це сидіння регулюємо по висоті. Можемо трошки опускати чи піднімати. Якщо і це не вирішується, це питання, ну, можливо, у когось невеликий зріст, чи у когось невеличка ножка, так, і не достаю, то є такі спеціальні подовжувачі педалей, ви можете набрати в інтернеті, подивитися на платформах на різних, де вони продаються. Вони кріпляться і знаєте, як трошечки підіймаються над педаллю, тому проблему цю можна вирішити. Також є проблема дуже така поширення, що людина не ставить ногу на коврик. Тому треба теж що видумувати, вигадувати, треба, може, що підложити під коврик, чи може на коврик закріпити, але щоб це предмет не з'їжджав. Ну, це може такий брусочок бути, щось таке от треба робити. Чому? Тому що це призводить до того, що людина чи може різко гальмувати, чи може різко натискати на педаль, наприклад, газу, тому що нога не достає. І також це не дуже зручно, тому що ви питаєтесь якось здвинути свій корпус, дотягнутися до педалі, звертаєте на це увагу і відвлікаєтесь від повсякденних яких таких небезпечних чи автомобілів, чи красно-червоного світла, чи може, наприклад, буде коли йти пішохід. Якщо підсумувати цю інформацію, то ми з вами зрозуміємо, що нам потрібно з вами класно натискати на педаль, доставляти п'яточкою обов'язково, щоб вона стояла на полу, тому що це ваша безпека. Тому поміркуйте, як це робити, пошукайте в інтернеті, але зробіть так, щоб вам було зручно і це буде впливати на безпеку. Будьте обережні на дорозі, не порушуйте правила і влаштовуйтесь дуже зручно на сидінні.